Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаюся до начальника Чернівецької О В А пана Руслана Запаранюка. Пане Руслан, мене звуть Ігор Швець, я незалежний журналіст міста Сокиряни. Веду український ютуб-канал історичний Єгор Кравцов. За другий рік війни я здійснив до сотні повідомлень, більше сотні повідомлень в відділення поліції міста Сокиряни. Я перший на Україні підняв питання про масові нелегали, про масовий перехід нелегалів через україно-молдовський кордон. Не тільки підняв, а й сам зимою вичисляв і викладав відео, як нелегали переходять україно-молдовський кордон по слідам на снігу. Мої відео про перехід нелегалів через україно-молдовський кордон крутили провідні київські канали. Також я працюю по корупції в місті Сокирянах, по екології, по наркоті, а Сокиряни стали наркотичним центром Чернівецької області. Тільки учора я знову віднайшов, напевно, вже в вісімдесятий чи сімдесятий раз наркотичні шприци в шахтах Сокирянського яру і викликав, викликав поліцію. Я перший, напевно, в області виклав професійні відео про роботу російської агентури у нас в тилу на Сокирянщині. Професійні відео, підкреслю, з професійним аналізом обстановки. Я відкрито, не боючись, працюю по російській агентурі у нас тут на Сокирянщині в тилу. Подивіться на канал. Я зробив більше, чим усі офіцери відділення поліції міста Сокиряни разом узяті. Тепер про погів. Чому я викладаю це відео? Не тому, щоб похвастатись, тому що, тому що мені стає страшно. Я прочитав сьогодні у Фейсбуці повідомлення, що всіх офіцерів, поліцейських офіцерів громади, погів, зібрали в місті Хотині, видали по помповій рушниці та по джипу, по новому джипу. Питання перше. Чому джипи ці нові поліцейським офіцерам громад, а не на фронті, де нема чим вивозити наших хлопців поранених? З Сокирянщини гонять усі старі корчі на фронт, а поліцейським офіцерам громади новенькі джипи. Ви що творите? Що ви творите? Ви пишете, поліцейський офіцер громади когось захищає. Кого вони захищають в місті Сокиряни? В місті Сокиряни коляться наркомани за двісті метрів від міськради. Я віднаходив. двісті метрів від міськради. За чотириста, за чотириста метрів від відділення поліції коляться наркомани і трощать дитя, дитячу площадку. І ніхто не приїжджає, ніхто не помічає, доки знову я не піднімаю це питання.
За сто п'ятдесят метрів від відділення поліції міста Сокиряни викладають вивіску «Районний штаб руху спротиву». Знову я піднімаю питання, що за штаб? Кому спротив? Що це твориться? Майдан якийсь в Сокирянах об'являють чи що? Ніхто не знає. Напроти Сокирянської міськради за п'ятдесят метрів продають самогонку. Самогонку з дімедролом. І знову я це викладаю дописи, знову я викриваю факти. За два роки війни я скільки викрив фактів правопорушень, кримінальних злочинів в Сокирянах, так? Що все відділення поліції міста Сокиряни так не працювало. Я вже не кажу про погів. Вони катаються на джипах, кожному по джипу. Де результати? Де показники роботи погів? Де? Де затримані, де правопорушники, де самогоноваріння, де наркота, де кримінальні злочини, злочини по особистості, де корупція? А у нас корупція в Сокирянах зашкалює. Так що роблять поги? Катаються по магазинам, катаються по дівкам на джипах. Конкретне питання. Усі новенькі джипи на фронт, а поліцейський офіцер громади повинен ходити пішком, так як колись ходила сокирянська міліція в дев'яностих. Так ходила, що поліцейські шкари розлазились за півтора місяця ходьби. По Сокирянам по селі можна ходити пішком, добиратися на попутках. Так як працювала сокирянська міліція в дев'яностих, а вона займала по розкриттю третє місце в Україні серед сільських районів. Усі джипи, пане Руслан Запронюк, новенькі, на фронт з ключами хлопцям нашим. А поліцейський офіцер громади буде ходити пішки, буде говорити з людьми, буде постійно з громадою і буде розкривати злочини, а не гріти сраку в джипі зимою з подогрівом. Вибачте, серце наболіло. З повагою, Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.